Скоро обзорчик Mitsubishi Pajero. Как вы думаете, какой это год? А!
Я с собаками сниматься не буду.
Это не собаки, это койоты.
Передова надійність створена людьми, до філософії яких припадає саме гармонія. І гармонія є майже усьому. Це надійність, якість, зовнішній вигляд, а саме найголовніше – це ціна. І тому вас вітає команда «Auto Expert Dnipro». І сьогодні на відеоогляді у нас дуже цікавий автомобіль. Вже можна назвати його народним, найпопулярнішим серед кросоверів цього класу. Це Mitsubishi Pajero четвертого покоління. Зустрічайте. А перед цим не забувайте підписатись на наш канал, залишити свій коментар та поділитись цим відеооглядом зі своїм товаришем. Тому гарного перегляду, ми починаємо. Лідер продаж. Сьогодні на дорогах цей автомобіль можна дуже легко зустріти, тому що ціна, якість, людей все влаштовує. Випускався саме цей екземпляр, четверте покоління, з, <laughs> увага, шостого року, дві тисячі шостого, по двадцять перший рік. А навіщо щось міняти, коли воно і так все добре і гарно працює? Не дуже коректно е, сравнювати, але Pajero можна зрівняти з тим же Mercedes G-класу, який в своєму одному <laughs> вигляді не змінювався протягом дуже багато десятків років. Але сьогодні не про це. Протягом свого випуску автомобіль пережив два рестайлінги. Саме в нас це чотирнадцятий рік з двигуном три два дизель чотири ем сорок один та з п'ятиступеневою автоматичною коробкою від компанії Aisin, яка є одна із самих надійних та розширених. Звісно, від моделі до моделі вони різні по ступеням. Ось, наприклад, навіть у Volvo також стоїть Aisin, тільки вже восьмиступеневий. Так ось, автомобіль Mitsubishi має ще дуже велику ралійну історію. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по дві тисячі сьомий рік саме е, у гонках Дакар Pajero отримав дванадцять перемог. Звісно, сьогоднішній наш гість не має ніяких <laughs> Ніякого перетину з Дакаром, <laughs> бо це гражданська версія, але скажіть мені, хто ще може похвалитись такою історією бренда і такими визначними перемогами у світі гонок? А насамперед, кардинальних змін зазнало саме третє покоління, ось як воно виглядає. В дев'яносто дев'ятому році Mitsubishi відмовились від окремої рами, так як, наприклад, там в Тойотах, в Лексусах, да, рамні е, внедорожники. Тут е, раму інтегрували у сам кузов. Щодо трансмісії нашого Pajero, тут у нас стоїть Super Select два чотири В Д, тобто трансмісія з можливістю підключаємого повного приводу з міжосьовим диференціалом. Тобто момент автомобіля передається завжди на задню вісь, а коли є потреба, то в салоні перемикаєте ручку на повний привід і підключаються передні колеса. Також є блокировки та ряд понижених передач. Трансмісія виділяється тим, що є наявність міжосьового диференціалу, тобто ми можемо пересуватись по дорогах з високим коефіцієнтом щеплення. Тобто за рахунок цих технічних рішень ми маємо більш устойчивий автомобіль, не такий, як Прадо валкий. Він краще стоїть на дорозі, краще входить в повороти. Кліренс у нас двадцять два міліметри, дуже маленькі звіси. Ну, автомобіль в цілому ідеальний для якихось сіл, е, мабуть, ще по городах їздити, по піскам. Все це саме для нього. А город це так. Приїхати додому, переночувати і поїхати наступного дня ще раз по пісках, по полях, по багнюці. За рахунок такого дизайну, величезні арки і сюди, як діти до школи, вісімнадцяте колесо з високим профілем. Сьогодні буде оффроуд. <laughs> Щодо двигуна, гама двигунів Pajero е, не така ж і велика. Тобто це трьохлітровий бензин, три вісім бензин і три два дизель. В нас саме дизельна версія, чотирьохциліндровий турбодизель з е, потужністю двісті кінських сил та чотириста сорок один е, моменту. На масу там дві тисячі сімсот з хвістиком. Е, моменту хватає, тобто з місця рушає дуже впевнено, незважаючи, скільки би людей не сиділо у вас в салоні. Е, щодо бензинових двигунів, трьошка бен-, три нуль бензин йому не хватає, дуже така вяла машина. три вісім їде пошвидше, але і розхід, самі розумієте, три вісім двигун. З газом вони Ну, ко-, кому як, е, повезе. У кого хтось ставить газ і їздить двісті-триста тисяч і взагалі нема, не, немає питань. У когось на газу є вже питання на пробігу сто п'ятдесят тисяч. Тому тут таке питання, як, коли і хто ставив цей газ. Порівнюючи з конкурентом, наприклад, Toyota Prado, там ситуація навпаки, два і сім і чотирьохлітрові бензинові двигуни гарно співпрацюють з газом і як би, питань до них немає. Але Pajero у свій час коштував дешевше, ніж Prado. А по всім характеристикам по внедоріжжю, я думаю, йому не уступає. Щодо задньої частини, в мене питань нема. Двері відкриваються як додому. <laughs> Повністю. Великий пройом, вел-, дуже багато місця. Також є ще третій ряд сидінь, але його зняли. То-, тому що, ну, давайте будемо відвертими. Хто їм взагалі колись пользувався? Користувався. <laughs> Щодо багажного відділення, високий дуже пройом. Можна взагалі тут і пікнік влаштувати на природі. Також є ще друга підлога з підголівниками для третього ряду та з ключем, е, домкратами, все як треба. Також нас тут зустрічає сабвуфер, аудіосистема в нашій машині від, е, фірми Rockford. І стоїть він непогано. Щодо заднього ряду, дуже багато місця, можна відрегулювати ще і нахил спинки задніх пасажирів. У нас кожаний салон, панорама, яка повністю від'їжджає. Але саме найцікавіше у нас знаходиться попереду, тому пересідаємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. Ну, дуже такий немалий спектр а, налаштувань. Ваш квиток.
Квиточок, тримайте. Та що знову там? Що таке?
А у вас квиток з білизною чи ні?
Та з білизною.
Дякую.
Якийсь то планскарт.
Та що знову таке? Треба було брати купе. Що?
Чай, каву бажаєте?
Що?
Чай, каву бажаєте, кажу.
Це входить до квитка?
Ні, десять гривень.
Та який чай?
Щодо дизайну салону, що в нас є? Це шкіряний салон, це преміальна аудіосистема, це панорама, підігрів передніх сидінь, клімат передній. Та й, наприклад, <laughs> та й, напевно, це все. І штатні парктроники. Також е, доустановили планшет, який є на Android, в якого є безпровідний Apple CarPlay, камера заднього огляду. Тобто всі ці ті речі, до яких ми вже звикли на сьогодні в двадцять четвертому році. Е, в принципі, е, цю машину люблять не за її дизайн, бо це все, так сказати, на любителя, а саме за її габарити, за її надійність і за її прохідність. А саме про прохідність ми зараз поговоримо. два аш, тобто це повишені передачі, задній привід. чотири аш – це вже повний привід, також повишені передачі. Е, наступна сходинка – це повний привід, але вже з блокировкою і на повишеній передачі. І червона зона – це понижений ряд передач з блокировкою і з усім, чим тільки можна. Тому як вона їде, гребе по, по піску, ви вже могли бачити на підсйомах. І саме це дарує цей настрій, позитив, тому що саме для цього цю автівку і купляють. Тому поїдемо зараз в город, як вона почуває себе у міських умовах. Е, також, е, щодо технічного стану автомобіля, він у нас пройшов повну діагностику, е, був зроблений комплекс робіт е, по цьому автомобілю. Е, Щодо ходової частини немає ніяких запитань, щодо двигуна були течі, запотівання, але ми всі їх устранили. От зараз ви бачите кадр, тобто там підтікав сальник, там клапана кришка, ще щось, там багато чого по е, дрібницях, але це все ми зробили, і загальна картина доглянутого класного автомобіля, який не потребує ніяких вкладень у наближайший час. Е, пробіг у нас вже сто дев'яносто дев'ять з половиною тисяч кілометрів. Це її рідний пробіг, тобто на чотирнадцятий рік, ну, все складається. Пазл склався. <laughs> Щодо розхіду цього автомобіля, ви, напевно, чекаєте такі цифри, як двадцять, п'ятнадцять, ну, може тринадцять, ну, дванадцять з половиною. Але ні, це десять літрів палива дизельного по місту. На такий великий вагон це просто диво та казка для нового користувача, хазяїна.
Власника. І що можу сказати? От зараз їдемо сто двадцять, начебто фантазую, що я на трасі. Ось її гарна крейсерська скорость, це сто двадцять, сто сорок, навіть сто п'ятдесят, вона ще доволі управляєма. От, розумієте, да? Тому що е, великий центр тяжесті високий, е, все ж таки робить її з більш високою швидкістю менш управляємою. Ну, а за Прадо я взагалі мовчу. Розгін до сотні, ну, як на мене, ви то вже знаєте, який був розгін, то це десь одинадцять, може одинадцять з половиною секунд вона їде, ну, бодро. Момент, <laughs> момент тут шалений. І подобається. Почуваєш себе більш впевнено на такій великій машині, сидиш високо, все бачиш, всіх бачиш, все те, всі тебе бачать, тому що <laughs> неможливо не помітити. Мені подобається цей автомобіль. Автомобіль у нас додатково ще повністю в рідній фарбі, повністю обслужений, немає ніяких технічних та естетичних запитань. Тому якщо ви саме для себе шукали Pajero вагон четвертого покоління, дизельний, то приїжджайте саме до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольга, дев'ятнадцять Б. Тому приїжджайте і підписуйтесь на канал.